Пані Алло, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так, що ж, пані Алло, можемо вас привітати з тим, що ви потрапили до списка ем ве де, так званої Ерефії, в міжнародний розшук. Цікаво, чи давно ви знаєте про цю інформацію і як ви сприйняли її, і чи знаєте вже, за що вас могли, так би мовити, внести в цей чорний список Ерефії?
Е, ну, я насправді сьогодні дізналася від вас, коли до мене зателефонували і попросили коментар з цього приводу. Е, ну, до того я не знала про цей факт. Е, ну, перша моя реакція була, ну, смішно якось. Ну, цей цирк на дроті, який називається Російська Федерація, продовжує видавати чим далі, тим більш, е, з одного боку, кумедні номери, з іншого боку, ну, роблять те, що роблять. Е, ось, е, які заслуги, я не знаю, мені важко е, якось оцінити, е, за якими там е, критеріями списку, хоча, мені здається, в цьому списку мають бути, е, можуть бути беззаперечно всі свідомі українці і українки, тому, е, напевно, за честь бути у ньому. Я так розумію, що я і в тому числі мої колеги по міській раді попали туди якось ми ніби оптом, просто депутати Луцької міської ради. Ось, які, чи є якісь певні питання, які викликали реакцію таку, ну, тобто стали наслідком, я не знаю, тому що, мені здається, Луцька міська рада не приймала ніяких таких радикальних рішень, які могли б це спричинити, як на мій смак, радикальних.
Пані Алло, але бачу, що наші колеги із сайту «Конкурент» вже дослідили, що крім депутатів Луцької міської ради, також мера міста Луцька пана Поліщука, туди потрапили і декілька чиновників, зокрема перший заступник голови Де Ес Ен Ес Волинської області Сергій Демедюк, а також бачимо, що туди потрапив директор департаменту містобудування Луцькради Веніамін Туз.
Тому,
То чи пов'язуєте тепер ви ось внесення цих людей в цей список, зокрема і вас, можливо, із знесенням зірки перемоги чи звізди Побєди на меморіалі Слави, як ви вважаєте?
можливо, і з цим, можливо, також з перейменуванням вулиць, тобто з процесами, пов'язаними з декомунізацією, дерусифікацією міста і його топонімії. Е, можливо, з цим пов'язано. Тому, тому що я ще могла подумати, що це щось стосується москальського патріархату, але, ну, не було в Луцькій міській раді таких рішень, які б вирізнялися на фоні інших міських рад в Україні.
Ну, зрештою, навіть перейменування, напевно, ну, теж не, не, не та річ, тому що ним займалися всі і займаються досі. Але, можливо, це і зірка, можливо, я, я ну, важко якось оцінити, ну, тому що е, законами логіки е, не керуються наші ці русняві сусіди, тому важко якось е, логічно пояснити ті чи інші їхні дії. Е, якщо ми в цьому списку, значить ми все робимо правильно, тому я думаю, що е, треба робити ще більше правильного.
Пані Алло, але водночас знаємо, що Росію досі не викинули із Інтерполу, і вона має можливість подавати в міжнародний розшук людей, яких вона вважає якоюсь там загрозою для своєї національної безпеки чи ще якісь там злочини. І такі вже випадки були. Зокрема, знаємо, що, наприклад, дагестанські активісти тут в Україні вимагали, що все-таки Україна якраз робила все для того, щоб Росію виключили з Інтерполу, для того, щоб вона не могла, наприклад, на кордоні за її даними затримувати тих чи інших осіб. То як ви вважаєте, чи, чи, до речі, чи виїжджаєте ви за кордон і чи не боїтеся, що вас теж можуть затримати за цими списками розшуку Ерефії?
Е, ну, е, я особисто за кордон не виїжджаю, оскільки депутатам і депутаткам обмежене це право, і ну, я не мала таких е, якихось е, за цей час обмеження, це вже рік, воно триває, е, ну, міжнародних якихось справ, щоб виїжджати, тому я е, перебуваю в Україні. Е, стосовно того, щоб виключити Росію з е, цих міжнародних різних е, організацій, в тому числі з Інтерполу, ну, тобто, принаймні, з, позбавити її можливості включати е, туди людей, я думаю, що це питання на часі вже давно, тому що ну, держава-агресор має бути позбавлена права голосу, права користування якимись перевагами в будь-яких міжнародних організаціях. І мені шкода, що ми ще досі мусимо терпіти Росію там в різних таких міжнародних, знову ж таки, організаціях і, відповідно, якісь її дії. Тому стосовно того, як це сприймається, ну я не знаю. Тут, напевно, доводиться, доведеться, якщо раптом таке станеться, і хтось там десь, якщо я, наприклад, чи хтось з колег виїде за кордон, і до них будуть якісь претензії, то доведеться сподіватися на якийсь здоровий глузд тих людей, які, власне, будуть якесь таке затримання здійснювати, тому що, ну, ми розуміємо, що зараз в цій базі даних дуже багато українців. Ну, те, що я на швидкоруч встигла переглянути, то там, знаєте, з е, гордість бути в одному списку, наприклад, з генералом Залужним е, в цій базі даних. З іншого боку, і Коломойський там теж є. Тому е, таке. Е, ну, а стосовно того, що Росія не має бути в міжнародних організаціях, або як мінімум її право голосу, право е, якісь приймати рішення має бути радикально обмежене, то це так.
Пані Алло, але цікаво, ви кажете, що будете сподіватися на здоровий глузд тих представників Інтерполу, які, власне, можуть затримати вас чи ваших колег, чи загалом українців. Але інколи цього, такі рішення все-таки відбуваються попри навіть здоровий глузд, то у зв'язку з цим чи не плануєте ви якимось чином звертатися у європейські інстанції і, можливо, своєрідно оскаржувати ось оцей розшук, ось ці списки і намагатися якось добиватися хоча б від західних наших партнерів, від західного правосуддя, аби все-таки вас виключили з цього списку?
Е, ну, я, якщо чесно, зважаючи на те, що я тільки сьогодні про, дізналася про цю новину, і поки що моя ре-, перша реакція, вона емоційна, е, і ця емоція – це, ну, фактично гордість за те, щоб бути в цьому списку, то я ще не, не встигла спланувати якісь подальші свої дії. Е, якщо щось таке робити, я думаю, то треба буде об'єднатися разом з колегами по, е, е, ну, як мінімум по фракції, як максимум в міській раді, можливо, навіть з колегами з Рівненської міської ради е, зв'язатися, оскільки, ну, вони теж попали під е, це, цю роздачу, що називається. Е, ось, і тоді, е, ну, якось в цьому напрямку рухатися. Хоча, ну, якщо з іншого боку, я найближчим часом е, не планувала кудись виїжджати, в, тому це не, не, не така нагальна для мене є потреба. Тим паче я не планувала їхати ніколи в Росію, тому і вже і не поїду, напевно, ну, то <laughs> зайва причина цього не робити, крім ста п'ятисот інших, які є понад нею. Я, ну, тому не, не знаю, що, що зараз буду робити. В принципі, напевно, поспілкуюся з колегами, будемо думати разом, чи варто якісь дії з цього приводу вчиняти.
Пані Алло, але ви згадали про одну із причин можливих внесення вас в цей список і деколонізацію, чи декомунізацію, точніше, то цікаво, чи і надалі продовжити цю роботу, і, зокрема, в Луцькій міській раді, і в комісії з перейменування. І загалом хочу запитати вас, як ви розцінюєте цей процес, адже знаємо, що до двадцять сьомого січня була можливість в депутатів завершити цю деколонізацію. На жаль, в Луцьку ще залишається близько п'ятдесяти вулиць не перейменованих, і, і тепер має таку можливість змінювати ці назви вулиць, зокрема міський голова. То чи очікуєте ви від нього, що він пришвидшить цей процес, чи депутати і надалі його будуть, так би мовити, проводити самостійно?
Е, я продовжу точно цю роботу, тому що комісія продовжує працювати, і ми будемо надалі збиратися і робити те, що робили до того. У мене єдине до вас зараз питання, щоб я продовжила свій коментар. Звідки у вас інформація про п'ятдесят вулиць?
Нам в коментарі пан Михайло Щур повідомив, що близько п'ятдесяти вулиць залишається неперейменованим. Він голова комісії з перейменування вулиць у Луцькій громаді.
Ого, ну то
Ну, принаймні, це він казав та, перед двадцять сьомим січня.
е, я зрозуміла. Ну,
Можливо, за цей час перейменували, ну, але так.
угу. Ну,
Але я посилаюся на його слова.
ну, я зрозуміла. Е, ну, е, можливо, він це казав перед двадцять сьомим січня, зважаючи на те, що, ну, може, ця цифра такою була, бо на сесії тридцять першого січня ми там досить велику кількість вулиць ще перейменували. Е, мені здається, там було десь близько двадцяти, тому точно лишилося для перейменування вулиць менше. Е, декілька вулиць лишилося таких е, конфліктних або проблемних в контексті, що частково є, ну, є вулиці, за якими ще є якісь суперечки з мешканцями, є вулиці, з якими є непорозуміння. Ну, тобто, як, не, не те, що непорозуміння, не можна так сказати, з Інститутом національної пам'яті, тому що ми, наприклад, запис, запитували про вулицю Конякіна, Рєпіна і Глінки, стосовно того, чи вони підпадають під закон про декомунізацію. Інститут національної пам'яті сказав, що можна ці вулиці не перейменовувати, але ну, частина членів комісії, я в тому числі, ну, не погодилася, м'яко кажучи, з цією думкою. Ми вважаємо, що можна було би і перейменувати. Хоча, з іншого боку, якщо е, говорити там про Рєпіна, це митець, ймовірно, що він все-таки більш український, і зважаючи на те, що нам треба зараз е, і тут ще проводити окрему е, війну за наших митців, за нашу культурну спадщину на світовому рівні. Ми зараз часто бачимо, що е, світові музеї змінюють опис до в біографіях митців і змінюють російський на український. І це дуже важлива справа, і, можливо, точно так само нам треба і в себе тут, в Україні робити, і не, не перейменовувати прям усе, а трошечки змінювати контекст. Ну, але, ну, то це є питання для такої, я б сказала, невеличкої, можливо, але дискусії. Стосовно того, як там далі поведеться, ну поки що я не бачу, але це не означає, що цього не може бути, що міський голова хоче там зараз активно включатися в цей процес. Я сподіваюся, що ми далі продовжимо працювати комісією і, ну, доведемо цю справу до логічного завершення. Стосовно якихось таких технічних нюансів, через які не перейменовані вулиці, там на деяких, наприклад, потрібно змінювати нумерацію дуже радикально. Одна з таких вулиць, наприклад, Карбишева, вона вже давно ніби має як варіант майже усіма погоджений для перейменування, ну, як мені здається, але ми досі її не перейменували, тому що там є якраз нюанси з тим, щоб впорядкувати багато земельних питань, тому що була одна велика адреса, там, наприклад, Карбишева один, а вона за ці роки з часу припинення існування там того під заводу, чи що там було, вона вже роздробилася і, власне, це зумовлює, ну, теж затримку в перейменуванні конкретно цієї вулиці. Так, по деяких теж є такі е, чисто технічні нюанси. По деяких є якісь, ну, непорозуміння, ну, в самій комісії, е, зокрема, там після останнього засідання е, як мінімум чотири вулиці могли, е, ні, три вулиці могли ще потрапити на сесію, але, ну, не вдалося знайти єдиної думки серед членів комісії з цих питань. Тому робота триває, будемо і далі працювати, і внесення в список там розшуку так званої Російської Федерації не, не стане причиною, щоб її припинити.
Та, але цікаво, якщо ще говорити про пам'ятники, зокрема радянські пам'ятники радянським солдатам, чи відомо вам, скільки таких пам'ятників може бути на території саме Луцької громади? От, ну, знаємо, у Львівській області не залишилося такого жодного, а в Волинській області, мабуть, не був знесений жодний. То як ви розцінюєте цю ситуацію, зокрема, в нашій громаді?
Я насправді зараз в процесі, ну, останнім часом теж думала багато про це, бо я навіть знаю в декількох селах, ну, те, що, те, що називається на моєму окрузі, зокрема в Заборолі, в Шеплі, є такі е, пам'ятники, і вони, е, ну, як мінімум, з неправильними датами досі.
Угу.
Е, тому варто буде це змінити. І, ну, власне, я собі записала такий якийсь список депутатських справ, поцікавитися ці, цим питанням і, е, ну, якісь зробити, ну, чи депутатські звернення, чи якісь інші інструменти використати, щоб щось почати в цьому контексті змінювати. Е, ну, я розумію, що зараз можуть почати говорити знову ж таки про пріоритетність фінансування, але це такі важливі речі, які треба робити. Ну, як мінімум, поміняти хоча б цифри або їх забрати з тих пам'ятників, як максимум їх повністю переробити. Ну, якщо можливо, їх якось адаптувати під е, наші реалії сьогоденні, то зробити це, якщо ні, то можливо і позбутися їх загалом.
Пані Алло, а чи володієте ви інформацією, коли, на коли, на яке число заплановані чергові громадські слухання щодо перейменування вулиць і, зокрема, демонтажу радянських пам'ятників?
Про демонтаж пам'ятників точно ні. Стосовно перейменування вулиць, мені здається, що там зараз можуть тривати громадські, я не знаю, щоб точно не помилитися словом, консультації, обговорення чи щось, там, де люди можуть зайти, зайти на цю електронну платформу і віддати свої голоси або висловитися проти за варіанти перейменування вулиць, адже деякі рішення були прийняті, вони, ну, ці обговорення тривають. Можливо, якісь вже підходять до закінчення. Зокрема, мене цікавить дуже, як там вулиця Крилова поживає, адже вона зараз вже проходить вдруге громадське обговорення. І якось так. То, може, ми нарешті її коли-небудь в березні перейменуємо.
А чи є ще подібні?
А, ну, а так, щоб конкретно якісь дати назвати, я не пам'ятаю, пробачте, якби ви мені сказали, я б підготувалася, то назвала б дати.
Але загалом, пані Алло, то як ви вважаєте, скільки ще триватиме процес, зокрема, зміни топоніміки в нашій громаді, і коли він завершиться?
Мені важко сказати, тому що, якщо чесно, коли я почала працювати в цій комісії, я думала, ми за місяця два, максимум три впораємося. Ну, я так реально думала, і я тепер себе картаю за те, що тоді я не, не не витратила якийсь час і, наприклад, не ініціювала розробку якогось положення про роботу цієї комісії, адже часом, ну, дуже такі дивні речі відбуваються саме в банальному організації роботи цій комісії. Скільки це ще триватиме, я не знаю, якщо чесно, тому мені важко прогнозувати, зважаючи на те, як я помилилася раніше. Якщо я вважала раніше, що буде три місяці, розтягнулося на е, майже два роки, ну, трошки менше поки що, то, ймовірно, що ще кілька місяців точно буде. Сподіваюся, що ми якось зберемося всі з колегами і все-таки зробимо це максимально швидко, щоб вже завершити цей процес і видихнути з полегшенням, що як мінімум якусь таку дрібничку ми зробили порівняно з тим, що роблять наші захисники і захисниці на фронті.
Та що ж, дякуємо, пані Алло, за ці коментарі, дякуємо за вашу позицію. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, депутатка Луцької міської ради Алла Доманська сьогодні була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і нагадаю, що віднедавна пані Алла потрапила у міжнародний розшук Міністерства внутрішніх справ так званої Росії. Ну і її реакцію маєте можливість почути в нашому відео.